Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзяки, заїхав до нас сьогодні ось цей автомобіль на майданчик. Значить, це Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack Highline. Дуже класний автомобіль, пригнаний з Європи, а саме Швеції, як завжди, у нас з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі, на автоматичній коробці передач DQ 381, семиступка, мокра, класна надійна коробка, чистого 2018 року виготовлення даний цей автомобіль. У вас по техпаспорту буде не 17, а чистий 2018 рік. І що саме головне, з оригінальним пробігом 183 тисячі. Це оригінальний пробіг, який у нас підтверджений є офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту від А до Я в ній обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів з даним автомобілем в нас немає. Отже, реально класний, хороший автомобіль. Ну, типу, не ідеальний він там, але менше з тим повністю весь цілий є. От, і з оригінальним пробігом, і класна комплектація, і саме головне, буде за дуже-дуже крутою ціною цей автомобіль. Отже, погнали. Зараз вам знімаю швиденько комплектацію даного автомобіля, робимо замір лакофарбового покриття та показую зовнішній внутрішній стан по даному автомобілю. Отже, по автомобілю. Автомобіль має Highline комплектацію, ще раз, друзі, це Alltrack B8, 18 рік. Отже, по переду автомобіля бачимо, у нас оптика максимальна, вона є фулледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Топова, найкраща оптика, яка може бути в такому класі автомобілі. Далі бачимо камеру асистентів на лобовому склі, тобто є повністю всі допоміжні асистенти водію, які могли би бути в такому автомобілі, вони також тут є. Зараз я вам заведу і покажу, що це саме за асистенти, тобто максимальні асистенти. Далі 17 оригінальні титанові диски олтраковські стоять на літній гумі. Bridgestone з розміром гуми у нас 225 55 R17. Гума літня, ще сезони 2 вам відкатає точно. Потім по комплектації має безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах даний автомобіль. Далі сідаємо, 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 робимо запуск. Запускаємо. Бачите, все працює чітко, коректно. Далі, що ми маємо? Маємо цифрову панельку приладів в комплектації. Є. Потім подвійний склопакет встановлений в даного автомобіля. Підсвіточка Ambience тут в картах повністю у всіх дверцятах є. Далі, щодо асистентів, що я вам говорив, ось є Lane Assist, Side Assist, мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальні асистенти є в даному автомобілі. Адаптивний круїз-контроль є по автомобілю, підігрів та складання електродзеркал також є. Магнітолка Discovery сенсорна, трьохзонний клімат-контроль, очищувач повітря, Webasto, підігріви сидінь, причому передніх і задніх, підігріви керма є, До речі, два ключа в автомобілі та пульт керування ось цим Webasto також є по автомобілю. Кнопочка мод зміни руху режиму їзди вибираємо. Тобто, не знаю, всі асистенти, які потрібні і які можуть бути в даному автомобілі, всі вони тут є присутні. Не знаю, мабуть, тільки ще дай панораму, і буде максимальна повністю комплектація в даному автомобілі. До речі, по сидіннях. Сидіння шкіряні, ергокомфортні. Бачите, ось шкіряні ергокомфортні сидіння в даному автівці є. Потім електрокришка багажника, електрофаркоп є, камера, парктроники є, друзі. Ну реально дуже-дуже крутий автомобіль в, бачите, мега крутому кольорі, ось такому темно-синьому, дуже прикольно дивиться даний колір. Так що ось така автівка у нас є для вас. От і ще раз кажу, буде реально класна ціна на віддачу за даний автомобіль. Мали такий самий сьогодні для вас відео знімав білого кольору, але на звичайних ледовській оптиці. Так, сьогодні зразу приїхали, його люди купили. Так що слідкуйте, дивіться за цим автомобілем, реально швиденько продасться така автівка за класну ціну. Так, є, по цьому вам сказав, розказав, пробігся, що робимо заміри лакофарбового покриття. А заміри зробити не можемо, бо немає приладу. Зараз я візьму прилад і зробимо замір по лакофарбовому покриттю 100%. Санчі, дай мені прибор. Так, зараз Руслан мені дасть прилади і зробимо замір по лакофарбовому покриттю. Так, є, да? Отже, по лівій стороні у нас, по лівій стороні автівка. Що ми маємо? Погнали. Переднє ліве крило 131. Ще раз крило 120. Передня ліва дверка 120, ще раз 126, задня ліва дверка 135, заднє ліве крило 147, ще раз 133 ліве крило, задня кришка багажника 117, ще раз кришка багажника 136, заднє праве крило 136, ще раз 137, дверка 137, ще раз крило 137, передня права дверка 122, оп, оп, 122, переднє праве крило 122, 135, капот у нас 135, ще раз капот 127 і криша у нас що 127, 140, 124. Отже, бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, абсолютно ніякі елементи тут не фарбувалися, там не замінялися, чи що ж там робилося. Повністю все по заводу. Це все видно, друзі, що це тут все заводське, того що видно сліди експлуатації. Коли видно сліди експлуатації, значить, тут нічого не мальовано, не фарбовано, не перероблено. По передній частині у нас присутні по капоту, оптиці, по бамперу передньому дрібні сколики, вони не критичні. Ось, я не знаю, мабуть, вам їх і не видно, якщо придивитися, лише буде видно по передній частині дрібні сколики. По решту автомобіля все в нормі, ніяких абсолютно я ні подряпин, ні вмятин по даній автівці не бачу. Все є добре з ним, пластик не пошкоджений, цей захисний. По задньому бамперу є дрібні коцки, такі, знаєте, ось тут з лівої сторони є коцка.
Ще десь коцочки тут по задньому бамперу є. Коцки щось грузили в багажне відділення, це логічно, того що багажник, того, що там щось грузити. Ну і беремо далі по лівій стороні. Бачите на камері, що також все є добре, ну ніяких, ще раз, ні вмятин, ні дефектів, ні подряпин, по лакофарбовому покриттю немає. Тобто на такий пробіг 183 тисячі, я рахую, що це є дуже хороший стан даного автомобіля. До речі, по технічній стороні автомобіля є проблемні місця по демпферу. Демпфера тут не чути в цьому пасаті. Так, є. Далі що? Беремо всередині. Всередині що маємо? Маємо зразу проблемні місця по пасатіку. Ага, проявилися у нас тут. Пластик оцей тріщить між ручкою, типу, і ось цим. Також це пошкодження, бачите, є це у них у всіх є хвороба така. По порогу тут все good, сидіння ось так виглядає. До керма претензій в мене взагалі немає. Підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира. Ну, як на мене, не знаю, стан є абсолютно більш чим адекватний от, по даному автомобілю. Тут також все добре. Добре. До речі, автомобілі не палили. Ось керування третім кліматом, підігрів задніх сидінь. Тепер тут по стелі. Стеля good все. Без моментів. Так, є. Багажник, дивимося, багажник полюбе, щось грузили по бампері видно. Так, дивимося. Тут пластик в нормі. В нормі. В нормі. Ну, от видно, да, такі трошки коцки, ось так. Щось видно, що в багажнику грузили, пхали. Шторка вон ця, бачите, трошки в коцках є. Це не шторка, а сітка, вірніше. Так що та й таке. До речі, по комплектації є все. Компресор, клей, домкрат, ключ, повністю вся комплектація є в даної автівки. Так, що ще, що ще? Ну, з цієї сторони тут все аналогічно. В принципі, тут нема що дивитись, пороги не затерті. Ось така коцка є взаді справа на арці. Не знаю, я думаю, що це від рівня ось цього. От. Не скоріше так воно є, бо видно на пластику, типу, цей пластмаску. От. І тут, тут та сама ситуація по ручці, бачите. Є. Ну і ось така коцка є у нас на передньому правому порогові. А так, як на мене, бардачок, торпеда загалом. Як на мене, реально, коротше, нормальний Passat от буде. І тепер, щоб узагальнити це все, 18 рік, Highline комплектація, 183 тисячі пробігу, повністю весь цілий європейський автомобіль. Ціна, друзі. Саме головне, що ви любите. Отже, ціна на віддачу даної Даного автомобіля у нас буде вартувати 24 500. Це вже ціна на віддачу. На Ріа буде трошки вища ціна, як завжди є торг, а торг сходить до того, що ціна на віддачу 24 500. Ну, плюс-мінус, хто вміє гарно торгуватися, може бути і дешевше. Сьогодні люди гарно торгувалися, вони забрали дуже крутий автомобіль за дуже круті кошти. Я думаю, вони лишать відгук про нас і вони все розкажуть, як проходив процес покупки даного автомобіля у нас. Так що, друзі, не зволікайте, заїжджайте до нас на тест-драйв. Якщо комусь потрібні якісь моменти по автомобілю, там додаткові фото, відео, історія від дилера, я не знаю, там якісь діагностика, перевірки, будь ласка, дзвоніть, пишіть, все вам надамо, щоб ви знали, який ви купуєте автомобіль. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.